Що таке унікальна торгова пропозиція, як її формувати та закривати? З вами я, Тетяна Кирийчук, ваш бізнес-наставник, п'ятнадцять років. Я допомагаю створювати та розвивати бізнеси. Це один із ключових етапів формування стратегії і упаковки продукту, розробки його лінійки продуктів, формування унікальності та суперцінності продукту. Поки ви не усвідомлюєте, в чому унікальність вашого продукту, ви не можете цього транслювати. Як це усвідомити і почати транслювати? Унікальність продукту – це та унікальна потреба вашого клієнта, яку ви закриваєте. І поки ви це не усвідомлюєте, ви цього транслювати не можете. Ми це детально пропрацьовуємо при розробці маркетинг-стратегії під ключ в індивідуальному або груповому форматі. Коли у вас є усвідомлення цінності вашого продукту, то ви цю цінність можете транслювати, відповідно, легко закривати потребу клієнта і легко продавати. Це може легко закривати і продавати ви, ваша команда. І в кожний ключовий меседж, який ви транслюєте в різних каналах просування. До прикладу, коли я усвідомила, наскільки цінний мій особистий досвід, що в мене клієнти купують не просто стратегію, не просто набір якихось інструментів, а саме мій практичний досвід. Тому що я на практиці це все впроваджувала, і я знаю, як це працює, то я розумію, коли я продаю цей свій унікальний досвід клієнту, я йому економлю величезні суми грошей, які б злилися на неефективні дії в маркетингу. І, відповідно, я допомагаю йому примножити його гроші і зберегти час, тому що в бізнесі, як і в маркетингу, який є рушійною силою бізнесу, час – це такий ключовий параметр, який визначає вашу успішність. І в маркетингу є таке ключове правило – швидкість завжди краще, ніж якість, тому що якість ми можемо в процесі доточувати. Але щоб робити дії швидко і ефективно, вам потрібен, потрібні експертні знання, досвід. І поки у вас того досвіду немає, ви просто робите помилки і витрачаєте час. Що я маю на увазі? Якщо ви не розумієте, як працюють різні маркетингові інструменти і починаєте їх хаотично використовувати, вони у вас не працюють, тому що вони не налагоджені. А маркетинг – це система. І оце, про що я сказала на початку, ваша унікальність, ваша унікальна торгова пропозиція – це ваш один із ключових меседжів, які ви маєте транслювати в усіх цих каналах. А якщо ви в тому каналі говорите про одне, в тому про інше, в тому взагалі, що е, збрело, а в тому, що запропонував якийсь підрядник, то, відповідно, не формується якоїсь комплексної цінності вашого продукту чи послуги.
І якщо ви набираєте менеджерів, які будуть продавати ваші товари і послуги, то це ж ви маєте дати цю унікальну торгову пропозицію. Не менеджер з продажів її має сам е, придумати. Це ваша робота як керівника – дати правильну задачу, дати, як, яким чином продукт е, закриває потреби клієнта і яким чином, через які меседжі той самий продавець має його продати. І без цього продавець буде просто фантазувати, видумувати і, ну, відповідно, <laughs> це також впливає в тому числі на продажі, навіть якщо ви наймете суперефективних, класних е, продавців для свого товару. Тому унікальна торгова пропозиція – це те, що вас відрізняє від інших, і це те, що не тільки відрізняє вас від інших, але й закриває потребу вашого клієнта, в чомусь потребу. Ну, наприклад, мої послуги допомагають підприємцям, власникам бізнесу вибудувати ефективну систему комунікацій всередині і взовні бізнесі. Вони допомагають сформувати ціннісну, унікальну торгову пропозицію. Вони допомагають правильно транслювати ці ключові меседжі, виокремити. Вони допомагають подивитися на ваш бізнес, на систему і зробити так, щоб ця система працювала на вас і приносила вас гроші. Якщо у вас є стратегія, якщо у вас є людина, яка має таку експертизу, яка знає, як працюють інструменти в конекті з ринком, з цільовою аудиторією, з продуктом, то цей мій досвід вам зекономить часи, не часи, роки, роки проб і помилок. Тому що те, що ви можете навіть тестувати, взявши якогось рядового маркетолога, ви можете просто купити, придбавши досвід. Придбавши досвід, де вам відразу покажуть, які речі працюють, які не працюють. Відповідно, ваша кожна дія для просування вашого бізнесу, кожна комунікація буде в рази ефективнішою. І ваш бізнес почне генерувати гроші, і ваш маркетинг почне генерувати гроші, а не просто витрачати бюджет. Тому що задача маркетингу – створювати оцю цінність, додану вартість, підводити, підводити е, клієнта до продажів. Продає не маркетинг, продає ваш персонал, це не треба плутати. Але він ніколи не продасть, якщо він не розуміє, що транслювати, І він ніколи не продасть, або йому буде дуже важко продати, якщо не налагоджена система комунікацій, система маркетингових комунікацій і немає цього взаємозв'язку. І саме вибудувати ці взаємозв'язки, щоб ваш бізнес працював як робочий механізм, як система, щоб ваш маркетинг генерував гроші у бізнесі, і допомагаю я. Тепер ключова дія, яка згенерує гроші у вашому бізнесі. Це підписка, лайк і коментар під цим відео. І я буду ділитися ще більше корисною інформацією, лайфхаками, своїми кейсами. Пишіть запитання під цим відео, і ми будемо їх розбирати. А якщо ви маєте вже нагально гарячі запитання, не знаєте, як його вирішити, переходьте в мій телеграм-канал, там щотижня я роблю відкриті маркетинг-розбори, де можна отримати іноді такий розбір в подарунок, долучитися, послухати інших. Ну, а також зі мною можна повзаємодіяти, зайшовши на індивідуальну розробку маркетинг-стратегії під ключ, розробку стратегії в наставництві або просто маркетинг-наставництво в певних процесах, або на груповий формат, який ми зараз активно запускаємо, щоб більше успішних бізнесів було в Україні.